Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео я хочу поділитися тим, як я доглядаю за шкірою свого тіла. А саме, як я борюсь із висипаннями, із комедонами, з прищами на спині, в зоні декольте, як я підтримую ремісію свого акне, а також як я позбуваюсь гіперкератозу, це те, що ми називаємо в народі гусячою шкірою, на різних ділянках тіла. Зроблю такий невеличкий дисклеймер, що я не дерматолог, я не косметолог, але я людина, яка вже скільки? 8 років живе з акне, і, здається, з акне я борюсь доволі успішно, доволі непогано. Також я вивчаю багато літератури, справді багато інформації, я слідкую за великою кількістю дерматологів і українських, і європейських, американських. І в цьому відео я, по-перше, справді поділюсь своїми порадами, тим, що конкретно мені допомагає. І всі ці поради будуть базуватись на доказовій медицині, <laughs> на рекомендаціях дерматологів, тому я думаю, що це має бути корисно. Якщо вам ця тема актуальна, цікава, то залишайтесь. Почнемо ми з очищення. І тут в мене є два таких основних засоби. Перше – це гель для душу. Що це? Дізнаємось потім. Гель для душу в мене кислотний з саліциловою кислотою від бренду Q+A. Тут я трішки відхилюсь від теми і хочу поговорити про те, що в цілому використовувати гель для душу, для тіла не обов'язково і, скоріше, навіть не слід це робити. Обов'язково треба якимось мильним засобом миючим очищувати шкіру пахв, очищувати ноги, тому що там ми пітніємо, там утворюються бактерії і так далі. Під ногами я маю на увазі саме стопи. Намилювати руки, спину, ноги гелем не треба. Шкіра цього не потребує і, скоріше за все, якщо ми будемо постійно це робити, особливо зараз, коли холодно, ми порушимо захисний бар'єр нашої шкіри, буде сухість якась надмірна. Здебільшого для очищення шкіри потрібна просто водичка. Просто водичка, цього достатньо. Для очищення інтимних органів дерматологи теж радять використовувати просто водичку. Якщо вам некомфортно, якщо вам цього недостатньо, можна використовувати гелі для інтимної гігієни, якісь суперм'які, але не звичайний гель для душу. Знову таки, якщо вам хочеться все одно <laughs> чимось очищувати шкіру, краще брати якісь такі суперм'які гелі, можливо, олійки, краще, напевно, щось таке навіть аптечне, для атопіків, щось суперлайтове. Не оці класичні гелі з супермаркету, бо вони всі надто агресивні. Я вже пару років Не використовую, по-перше, мочалки, по-друге, я не використовую гель отак от, отак от на все тіло. І нічого не змінилось в гіршу сторону, справді гірше не стало, і мені здається, що шкіра навпаки більш зволожена, тобто все окей. Це не <laughs> обов'язково. Але мені чомусь здається, що не всі люди готові до цієї інформації, багато людей просто в такий супротив стають, що як так, як так. Ну, коротше, це особиста дія кожного, врешті-решт. Але гель я використовую саме на проблемні ділянки. Не для того, щоб помитись, а для того, щоб вирішувати конкретну проблему. Ось, кислотні гелі – це супер прекрасне рішення для проблемної шкіри. У багатьох людей є таке упередження, що те, що ми змиваємо зі шкіри, воно не може працювати, бо як так, воно нанеслось на шкіру і змилось. Часу не вистачає. Але є справді багато досліджень, які підтверджують те, що кислотні гелі ефективні, працюють, особливо гелі з саліциловою кислотою, і їх справді радять дерматологи. Саліцилова кислота – це те, що буде працювати з висипаннями, це те, що буде працювати з комедонами, це те, що буде працювати з тим, щоб відлущувати вашу шкіру. Звісно, якщо у вас прямо сильна стадія загострення акне, то займатися самолікуванням не слід. Краще звернутися до дерматолога і, скоріше за все, він вам пропише лікування. Але якщо у вас це якісь точкові проблеми, незначні, або якщо ви знаходитесь в стадії ремісії і хочете її підтримувати, це прекрасний варіант. В мене була така проблема. Я також зараз знаходжусь в стадії ремісії. Я ще рік тому закінчила лікування акне, але цього року, десь влітку, я помітила, що в мене знову починаються проблеми саме зі шкірою тіла. Колись я просто доторкнулася до своєї спини і зрозуміла, що вона вся шершава, що з'явився рельєф, що вона вся покрилась комедонами. Груди теж почало обсипати. На спині ці комедони теж десь точково почали запалюватись. Я зрозуміла, що з цим щось треба робити. Я купила цю штуку, почала нею користуватись кожний день, і проблема дійсно була вирішена. Зараз в мене шкіра чиста, <laughs> прекрасна і все з нею ок. Як зробити так, щоб ваш гель кислотний був ефективним? Цю штуку треба вспінити, нанести на проблемні ділянки і треба дати їй пару хвилин попрацювати. Тобто не одразу змивати, а залишити на пару хвилин. В цей час можна почистити зуби чи ще там щось зробити, але обов'язково дати ці пару хвилин їх витримати. І після цього просто змиваємо і радіємо життю. Цей гель, він супер м'якенький, він не агресивний, але при цьому він ефективний. Тут не те, щоб дуже висока концентрація кислот, але за рахунок того, що ми це використовуємо кожний день, Кожен день потроху воно працює, і це дійсно ефективно. Окрім того, що ця саліцилова кислота працює, як я сказала, з комедонами, з прищиками, з запаленнями, також це досить ефективно при гіперкератозі. Гіперкератоз, як я вже сказала, це те, що ми в народі <laughs> називаємо гусячою шкірою. Тобто це такий шершавий рельєф, який з'являється на якихось ділянках тіла, здебільшого в когось це на ногах, в когось це на руках. Це відбувається через те, що шкіра сама природнім шляхом недостатньо якісно відлущується. Тому при гіперкератозі, власне, нам треба додати це відлущення. І краще це робити не скрабами, а саме за рахунок кислот. Нещодавно я помітила, що в мене трішечки з'являється оцей от гіперкератоз на ногах в районі колін, десь приблизно. І я почала ось цей от гель використовувати не тільки на спину і не тільки на зону декольте, а також на ноги. І справді це прекрасно працює за рахунок того, що кислоти відлущують вашу шкіру. Також цією штукою я мию свої пахви. Навіщо, можливо, спитаєте ви? Тому що кислоти також працюють з бактеріями, борються з бактеріями, які утворюються в цій ділянці, і за рахунок цього бактерій стає менше і, відповідно, неприємного запаху теж стає менше. Також подібні кислотні засоби прекрасно працюють з проблемою вросшого волосся, знову-таки за рахунок того, що вони підлущують шкіру, в цьому суперделікатно. Просто що в мене, ну, в принципі, ця проблема мені не дуже актуальна, але кому це болить, також варто спробувати. Наступний <laughs> дивний засіб – це мій огризок мила. Це звичайнісіньке тверде мило з бензилпероксидом. Здається, бензилпероксиду тут 5%. Це вже така доволі інтенсивна штука, вона супермощна, вона здатна і подразнити вашу шкіру. Але бензилпероксид прекрасно працює саме з запаленнями. Тобто, якщо попередній гель я більше використовую саме на постійній основі як профілактика, то мило з бензилпероксидом я використовую, коли в мене є десь запальні елементи. Це заспокоює запалення, це підсушує і справді прекрасно саме бореться з цими бактеріями, яке це запалення викликає. Тому якщо у вас десь є такі от точкові запалення на шкірі, бензилпероксид – прекрасний варіант. Єдине, що варто не забувати, знову-таки пару хвилин треба дати цьому засобу працювати. І також обережно з тим, що бензилпероксид вибілює тканини, тому краще користуватись білими рушниками, якщо ви використовуєте бензоїлпероксид. І також я би порадила, якщо ви ніколи ним не користувалися, таки проконсультуватись спеціаліста, тому що це все-таки вже такий більш інтенсивний засіб, і він також використовується як лікувальний засіб, тому краще все-таки проконсультуватись, скільки вам треба, як вам треба, чи вам треба, як використовувати, але при запаленнях на шкірі щиро раджу, справді дуже добре працює. Засоби з бензоїлпероксидом також використовують і на обличчя, власне. Просто що оце мило, воно дуже інтенсивне, на обличчя не раджу використовувати. Для обличчя є свої окремі засоби, якісь там гелі, в яких ця концентрація буде не така сильна і де це буде комфортно. А для тіла дуже гарно працює. Це бренд Perolite, воно доволі бюджетно, коштувало щось гривень, мені здається, 400 чи 500, можливо менше. Ну і, звісно, це дуже економно, тому що це звичайне тверде мило. Забула додати, що цей гель, як я сказала, він супер м'якенький, я ним теж іноді вмиваю обличчя. Теж цією ж метою, з метою профілактики комедонів, запалень, ним можна користуватись абсолютно на все тіло. Наступний засіб – це ензимна пудра. Цю я здебільшого використовую на обличчя, але її також можна використовувати і на тіло. Якщо вам, звісно, не шкода грошей, тому що здебільшого ензимні пудри, вони такі доволі дорогі, але цю я використовую здебільшого на зону декольте. Тобто я її наношу на обличчя в той час, як я приймаю душ, і зазвичай в мене трішки залишається засобу, і я використовую далі вниз на зону декольте. І також я можу трішки отут от на спину нанести те, що мені не шкода, те, що залишиться. Ензимна пудра, знову-таки, це прекрасний засіб, це дуже делікатне м'яке відлущення, яке можна робити пару разів на тиждень, і це відлущення буде профілактувати різні проблеми на шкірі, закриті комедони, запалення, також гіперкератоз. Далі, штука, яка теж, напевно, <laughs> змінила просто моє життя, це ось цей прекрасний спрей від Acnemy. Acnemy – це наче іспанський бренд. І в них дуже-дуже багато засобів, які спрямовані саме на боротьбу з висипаннями з акне. Це прекрасний, просто прекрасний спрей, кислотний. Він тільки для тіла. На обличчя не смійте його використовувати, він доволі інтенсивний. Я коли його наношу на спину, вона в мене трішечки-трішечки ще пощіпує, при тому, що моя шкіра взагалі не чутлива. З ним треба обережно. В складі тут точно знаю, що є різноманітні кислоти, також наче тут в складі цинк, але точно не пам'ятаю, я тут десь напишу, що там саме в складі. Працює він ідеально, він працює моментально. От за пару використовувань ви вже помітите різницю. Він такий доволі небюджетний, як для засобу, який використовується для тіла. Оця от маленька баночка 80 мл.
Коштує наче гривень щось там до 1000. Щось до 1000, може 800-900. Але при цьому він доволі економічний, я користуюсь, може, десь місяць, і от стільки в мене ще залишається, тобто використано досить небагато. Я його пшикаю після душу на суху шкіру, на проблемні ділянки. В мене це зона декольте, в мене це спина. І я зазвичай даю пару хвилиночок йому, і вже після цього я вдягаюсь, тому що я не хочу, щоб одяг поглинав цей дорогоцінний засіб. Він підсушує запалення, заспокоює запалення, відлущує шкіру. Справді, після нього шкіра гладенька. Якщо в мене десь там були якісь комедони, якісь там шершавості, використовуючи цей засіб, все це зникає. Шкіра стає ідеальна, чистенька, просто прекрасна. Справді, він дуже-дуже-дуже ефективний. Я його використовую навіть не кожен день. Я його використовую пару разів на тиждень, і цього вистачає з головою для того, щоб він підтримував гарний стан моєї шкіри, щоб він підтримував мою шкіру в чистоті, скажімо так. Він ідеально працює для того, щоб попереджати появі якихось висипів. І якщо у вас вже є висипи на спині, він з ними скоріше за все впорається. От справді, спробуйте. Він вартує кожної своєї копійки. Також він буде працювати з гіперкератозом, тому що тут кислоти, які відлущують шкіру. Я його наношу також і на ноги, там, де в мене був цей гіперкератоз, прекрасно працює. В мого хлопця дуже сильний гіперкератоз на руках. От прям суперінтенсивний, і я його змушую цим користуватись, але йому іноді просто лінь <laughs> цим займатися, як і більшості, напевно, чоловіків. Я дуже хочу, справді, спробувати, щоб він це використовував на постійній основі, тому що я впевнена, що він допоможе. Справді, якщо вас турбує саме проблема цієї гусячої шкіри, десь там на якихось ділянках тіла, також спрацює. Також, якщо у вас там на якихось ділянках шкіри якась гіперпігментація, якийсь не той тон шкіри, це має спрацювати. Єдине, що не раджу це наносити на якісь такі ніжні, чутливі ділянки, на пахви, напевно, теж не треба, я не пробувала, тому що він такий доволі інтенсивний. Справді, ну, готова йому співати оди. Прекрасний, прекрасний, прекрасний засіб. Далі в мене ще є такий от тонер, супербюджетний від бренду Bielenda, який продається в Єві і, напевно, в інших магазинах, супердоступний, коштує теж там щось супербюджетно. Це тонер антиакне в складі азелаїнова кислота, мигдальна кислота і ніацинамід. І об'єм тут 250 мл.
мл. <laughs> Досить приємний. На обличчя я його не використовую, тому що на обличчя в мене є там більш цікаві, більш дорогі, більш ефективні засоби. Але на тіло його справді не шкода, тому що він бюджетний, великий об'єм. І, наприклад, якщо, не знаю, якщо у вас жаба душить купити ось тут пшикалку за там 800-900 гривень, можна спробувати почати з цього, тому що тут теж є прекрасні кислоти, які будуть також працювати з комедончиками, <laughs> будуть працювати з запаленнями, якимись поодинокими, будуть відлущувати шкіру, це також буде працювати із гіперкератозом. Якщо кожний день це наносити на тіло стабільно, я думаю, що цей засіб також зможе вирішити багато проблем. Принаймні, я його іноді наношу і на своє тіло, на якісь проблемні ділянки, і на тіло хлопця. Супер приємний, м'який, нічого поганого про нього не можу сказати. Можете придивитись до таких от супербюджетних кислотних засобів і використовувати їх на тіло. От взагалі мені здається, що ми якось звикли доглядати за шкірою обличчя, використовувати якісь активи, кислоти, все таке. А на тіло ми якось забиваємо. Хоча все те саме працює і на шкірі тіла. Просто що, ну, да, тіла в нас більше і засобів треба більше. Не можу не упомянути бензилпероксид, знову-таки, який я показувала у вигляді мила. Тепер це бензилпероксид у вигляді гелю. Це я використовую і на обличчя, і на тіло, коли в мене є активний запальний елемент. Коли в мене є такий прищик, особливо коли він вже такий більше в стадії гнійничка, це прекрасно працює. Це можна нанести точково саме на прищик, і він буде з ним працювати, і цей прищик пройде набагато швидше. Я це активно використовувала саме в день, тобто, якщо я всі ці кислотні штуки використовую на ніч, то цю штуку можна використовувати зранку, на якісь там прищички точково, але треба обережно з одягом. Краще почекати десь там півгодинки, <laughs> годинку, не давати йому контактувати з одягом і вже після цього вдягатись, тому що він мені одну мою футболочку все-таки зіпсував. Але ось цю от штуку я також люблю, обожнюю, і це моя така паличка-виручалочка. Також хочу звернути увагу на ось такий от скраб для тіла. Він мені попався колись в якості подарунку, так би я його, напевно, не купила. Але я його спробувала, і він мені на диво сподобався. Це не просто скраб для тіла, це кислотний скраб для тіла з АХ-кислотами. Я взагалі не прихильниця скрабів. Для обличчя це для мене табу, ні. Для тіла теж не те, щоб я дуже часто використовувала. Я все-таки більше люблю кислоти, більш так лагідно, обережно до шкіри. Але цей скраб, він справді непоганий. Він непоганий.
За рахунок того, що він активний, що він не просто механічно відлущує шкіру за рахунок своїх абразивних часточок, а за рахунок того, що тут також є кислоти, які роблять це хімічно. Цей скраб я використовую саме на ноги. На запальні елементи скраб ми не можемо використовувати <laughs> ні в якому разі. А от саме, наприклад, на ноги, де є якась огрубіла шкіра, знову таки, де є якийсь гіперкератоз, можливо, да, десь тут на руках, де ви хочете попрацювати з тоном шкіри, з текстурою, відлущити. Знову таки, профілактика вросшого якогось волосся, якщо ви робите епіляцію чи щось таке. Це справді дуже гарний засіб. Він не економний, він такий доволі рідкий, але при цьому він бюджетний. Це бюджетний бренд. Справді те, що тут є також кислоти, мені дуже імпонує. Як я зазвичай ним користуюсь? Я його наношу на якісь свої проблемні ділянки, в мене це саме ноги. Дуже добре втираю, масажую, залишаю на пару хвилин, щоб кислотам дати попрацювати, і змиваю. І справді мені дуже подобається ефект, щоб попрацювати саме з текстурою шкіри і відлущенням шкіри, не висипаннями, ні-ні-ні. Раджу. Справді дуже прикольний засіб. Можете придивитись до цього або до чогось подібного. І останнє – це зволоження. Я тут багато говорила про різноманітні активи, про очищення і все таке. Але шкіру треба також зволожувати і заспокоювати. В мене зараз це такий лосьйон від бренду, знову таки, Q+A, це вже <laughs> такий третій засіб цього бренду. Справді, дуже мені подобається саме от для тіла. В них великі об'єми, ціни досить бюджетні, активні компоненти. Мене от супер влаштовує цей бренд. Це лосьйон для тіла з керамідами, церамідами, по-різному кажуть. Мені в ньому не подобається запах, він такий доволі інтенсивний. Справді, він дуже інтенсивний. Я не люблю в доглядових засобах, коли сильний запах. Але за рахунок того, що я його переважно там наношу десь на ноги, руки, це не так сильно відчувається. Я, якщо чесно, не можу себе змусити кожний день мазатись кремом. Мені лінь мазати тіло кожен день, але особливо, коли я використовую якісь активні елементи, особливо, якщо там я робила якийсь скраб чи щось таке, я змушую себе намазатись якимось зволожувальним засобом. Коли ви обираєте зволожувальний засіб, я все-таки раджу придивитись до складу, щоб там були не просто ці стандартні оклюзивні елементи, щоб там були, наприклад, кераміди. Кераміди, вони будуть працювати над тим, щоб відновлювати ваш захисний бар'єр, таким чином шкіра буде більш стійка, буде не така чутлива, буде не така схильна до якихось запальних елементів, до подразнень, і також вона буде краще зволожуватись природнім шляхом. Також, до речі, для шкіри, схильної до гіперкератозу, дуже сильно радять засоби з сечовиною. В мене зараз такого нема, але колись я, можливо, спробую. До речі, в CeraVe є лосьйон, в якому одночасно і сечовина, і саліцилова кислота. І це прям ідеальне комбо для шкіри з гіперкератозом, також для шкіри з висипаннями. Єдине, що там з CeraVe не до кінця зрозуміло, вийшли вони з ринку РФ, не вийшли вони з ринку РФ, тому тут знову-таки на особистий розсуд кожного, але засоби там дійсно гарні, є багато прикольного. Тут я просто скажу, що варто не забувати про зволоження, особливо якщо ви використовуєте різні активи. І якщо ви обираєте зволоження, краще обирати його з розумом. Обов'язково, щоб там були цераміди, і до сечовини теж варто придивитись. На цьому все. Показала все, що в мене було, розказала все, що знаю, все, що вмію, все, що використовую. Сподіваюсь, це відео було інформативним, було корисним, що ви щось з цього винесли для себе. І якщо вам є теж чим поділитись, можливо, своїми лайфхаками, своїми якимись засобами, пишіть, будь ласка, буде дуже цікаво почитати. Всім пока, побачимось!